Сучасний світ переживає глибокі реформи чи модернізацію системи освіти. І Україна не є винятком. Висхідною тенденцією в період перехідної педагогіки є нова площина від описовості до моделювання нової реальності. Особливо актуальним моделювання є зараз, в період суттєвих змін структури, змісту і технологій освіти. Моделювання у нашому випадку спрямоване на підвищення якості освіти, яка є однією з обов'язкових умов успішного існування будь-якої країни. В практику роботи Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості покладено моделювання як методологічний принцип і метод наукового пізнання. Моделювання здійснюється на наукових засадах системного підходу та теорії моделювання. Кінцевим продуктом моделювання є модель. Поняття неоднозначне. Аналіз наукових джерел дозволяє визначити модель як форму або схему, метод наукового пізнання, уявлена чи матеріально реалізована система, об'єкт дослідження і структура, яка має певну підпорядкованість. Створюючи освітні моделі, ми виходили з їх функцій: теоретична, практична, деструктивна, пізнавальна, прогностична, нормативна. У роботі визначено сутність функцій, їх зміст у процесі моделювання освітньої діяльності нашого закладу. У галузі освіти здійснюється моделювання таких об'єктів і процесів, як функціонал посадових осіб, форми організації і взаємодії, технології, моніторинг процесів і результатів, учасники освітнього процесу. Тому розроблено орієнтовний перелік моделей: модель вихованця, педагога, освітнього процесу, виховної роботи, методичної роботи, управління освітнім закладом, результатів роботи, моделі структурних підрозділів. У процесі моделювання як результат визначаємо якість освіти. Виходимо з того, що нині освіта характеризується не лише рівнем знань, умінь і навичок, а і якістю особистісного, світоглядного, громадянського розвитку майбутнього покоління. При цьому, безумовно, ми враховуємо ключові умови якісної саме позашкільної освіти.
Дитина повинна навчатись в належних умовах, дитина має навчатись, використовуючи сучасне обладнання, дитина повинна мати можливості розвиватися в середовищі повноцінного спілкування з однолітками, дитина повинна навчатись у кваліфікованого педагога, який орієнтується на високі результати стандартів якості і результатів освіти. В процесі організації освітньої діяльності педагогічний колектив палацу орієнтується на моделювання інноваційного розвитку освітнього закладу, що дозволяє через створення системи, її структури визначити напрями управлінської діяльності для прийняття адекватного рішення за конкретних умов. І саме тому ми дотримуємося думки Маслова, що моделювання – це одна з функцій управління, і вона є не лише методом, а й підсистемою, самостійною стадією управління, яка має свої специфічні функції та форми прояву у діяльності керівника освітнього закладу. У роботі презентована ціла низка моделей освітнього процесу палацу як доказ того, що моделювання у нашому випадку – це фундамент забезпечення якості освіти. Є опис кожної моделі, конкретний, детальний. Зосереджу увагу тільки на їх системності та логічності без деталізації. Донецькому обласному палацу дитячої та юнацької творчості як переміщеному закладу в нових умовах функціонування необхідна була стратегія відродження як стратегія створення модернізованого соціально-виховного середовища. В основу покладено модель науково-методичного менеджменту інновацій в умовах нашого палацу. Фокусом інноваційного менеджменту в управлінні є вироблення стратегії освітніх інновацій. Розроблена нами стратегія компетентнісної освіти базується на європейському векторі розвитку освіти, сучасній парадигмі розвитку освіти в Україні, концепції комплексної освіти Донецького обласного палацу і яка відображена в моделі реалізації компетентнісної освіти закладу. Важливою складовою є компетентнісний супровід вихованця, і це відображено в моделі компетентнісного супроводу дитини в освітньому просторі палацу. Завжди визначальним є результат, і тому логічним було створення моделі компетентного випускника Донецького обласного палацу.
Означені моделі вимагають певної трансформації практичного позашкільного середовища саме нашого закладу. З цією метою розроблена модель концепції науково-методичного супроводу освітньої діяльності. Концепція вимагає розроблення і практичного впровадження інноваційних освітніх технологій. За основу взято положення про внутрішню цілісність, сутність і середовище, сумісність, збалансованість за ресурсами, реальність, у міру ризикованість та органічну сполученість довгострокових і короткострокових цілей закладу. Ми виходили з місії нашого закладу, його фундаментальних завдань, основних цілей і проблем організації в умовах мінливого зовнішнього середовища та обмежених ресурсів. Концепція сформована на засадах системно-цільового та середовищного підходу. Загальну структуру науково-методичної роботи закладу відображає модель методичного кластеру палацу. Методична служба діє одночасно з традиційними методичними об'єднаннями керівників гуртків за напрямами і здійснює функцію науково-методичного координування інноваційної діяльності закладу на основі гнучкості, інтегрованості, системності. Палац – підтримувальний, розвивальний і превентивно-коригувальний освітній заклад, у якому головним визначається благополуччя вихованця. Саме тому розроблена модель «Заклад дружній до дитини». Визначено складові, показники, критерії цілісного благополуччя. Освітній процес палацу будується на засадах, на засадах компетентнісного підходу, і тому логічним було створення моделі компетентного життєвого простору дитини. Відповідно, сформована і модель векторів формування основних груп компетентностних цінностей вихованців. В цілому, виховний процес здійснюється відповідно моделі системи виховної роботи палацу, яка відображає провідну ідею, мету, завдання, шляхи реалізації, критерії результативності виховної роботи. Головною складовою виховної роботи у закладі визначено громадське патріотичне виховання. Відповідно, в моделі визначено складові патріотичного виховання. Та розроблено модель особистості випускника патріота Донецького обласного палацу.
Враховуючи складність проблеми, розроблено модель психолого-педагогічного забезпечення виховання національно свідомої особистості патріота. Забезпечити якість освітнього процесу може тільки професійно компетентний педагог-керівник гуртка. З метою цілеспрямування даного напряму роботи розроблено модель розвитку професійної компетентності керівників гуртків палацу. Загальний аналіз застосування технології моделювання в умовах Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості свідчить, що здебільшого розроблені нами моделі є за способом побудови ідеальні, за завданнями моделювання управлінські, ситуаційні, за характером моделювання знакові, тобто інформаційні, за способом керування прагматичні, за змістом функціональні моделі, під час створення яких брались до уваги функції, компоненти, їх роль у досягненні очікуваного результату, спрямованого на забезпечення підвищення якості освіти. В умовах позашкільної освіти визначальними критеріями є якость освіти, формування життєтворчих компетентностей вихованців. До критеріїв оцінювання здобувачів освіти відносимо творчі, соціальні, пізнавальні, практичні компетентності. Про певну якість впровадження технології моделювання у нашому закладі свідчать результати участі гуртківців у різних конкурсах, аналіз яких в повній мірі презентовано у роботі. Тож доходимо висновку. Упровадження технології моделювання в освітній процес Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості є фундаментом та інструментом підвищення якості освіти.